Закарпатська реформатська церква передала Закарпатській обласній дитячій лікарні партію медичних засобів. Усі вони були зібрані за участі угорського благодійного фонду «Ти теж можеш допомогти» та завдяки підтримці з Німеччини, Нідерландів та Угорщини. Днями керівником фонду було передано другу частину допомоги. Шандор Пал наголосив, що попри складнощі на Заході і надалі є багато людей, на думку яких важливо допомогти дітям на Закарпатті. Так, після оцінки потреб закладу, за короткий термін вдалося зібрати та відправити потрібну допомогу.
Nagyon sok segítője volt ennek a programnak is, mint ahogy általában az összes többinek.
До цієї програми, як і до всіх інших, долучилося дуже багато благодійників.
Ez egy nagyon-nagyon különleges program volt.
Спочатку нам допомогли з Німеччини.
Németországból kezdtek minket segíteni, sok minden mással, ruhákkal, tartós élelmiszerrel, főleg amikor kitört a háború, akkor kaptunk különféle gyógyászati berendezéseket, segédeszközöket, kerekesszékeket és sok-sok mindent.
Це були продукти та одяг. Коли почалася війна, ми отримали від них медичні засоби та різні допоміжні знаряддя, як, наприклад, візки. Згодом, після того, як ми оцінили тутешні потреби та проконсультувалися з єпископом Закарпатської реформатської церкви, ми спробували провести збір для дитячої лікарні.
És utána az itteni tájékozódás alapján, illetve az püspök úrral és a diakóniával való konzultálásnak volt az eredménye az, hogy most próbáljunk meg gyűjteni gyermekkórházba való különleges felszereléseket, és ez annak a végeredménye volt.
Ці засоби стали, так би мовити, результатом такого збору. Також наші друзі, сім'я Кевер з угорського міста Шайошені, які мають хороші зв'язки з німецькими та нідерландськими організаціями, теж допомогли у зборі цих медзасобів.
Ráadásul még a Sajó-Senyei Kövér Imre és felesége Zsuzsa, akik szintén jó kapcsolatban vannak német, holland és egyéb csoportokkal, ők is segítettek, erre kellett szánni, ezt is mind a jókedvű adakozók adták, úgyhogy ez az egész szállítmány tényleg nagyon sok embernek a segítségével, az Úristen irányításával, de tényleg annyira ideálisan és annyira jól jött össze, hogy nagyon örülünk, hogy gyermekeket segíthetünk.
Коли все це прибуло до Будапешта, ми вважали за доцільне, щоб доставка відбулася відразу однією вантажівкою, а не меншими партіями. І тоді кошти на організацію та доставку були забезпечені доброзичливими громадянами. Тобто ця допомога стала можливою завдяки участі багатьох людей та з Божою допомогою. Ми дуже раді, що можемо допомогти дітям. У Мукачеві діє велика дитяча лікарня.
Munkácson ugye egy elég nagy gyermekkórház van, és az én szívemet inkább az merengeti, hogy még talán meg sem született a gyermek, az édesanyja kezd, hogy minél nagyobb esélye legyen, hogy minél nagyobb egészségben és minél jobb körülmények között születhessen meg, és kezdje az életét, hiszen a gyerekek a legfontosabbak számunkra is.
Моє серце тішиться думкою, що є багато діток, які ще перебувають в утробі матері, але ми вже намагаємося підтримати лікарню таким чином, щоб ці діти народилися у хороших умовах і мали все необхідне для їхнього здоров'я. Адже для нас діти найважливіші.